Доброго ранку, українці! Сьогодні 3 серпня 2023 року. Я вже знаходжуся на своєму подвір'ї, яке в дуже запущеному вигляді, разом з своїм новим господарством. Так що запрошую вас відвідувати мої відео і знайомитися зі мною, з моїм господарством. Це більше п'яти кізочок, дуже гарні. Я вас познайомлю з кожною окремо. Так що заходьте, заходьте. Є у мене мій же ж рябчик, Сарочка, Мусічка і двоє її діток. Так що заходьте, будь ласка, я буду дуже рада. Ставте мені лайки. До побачення!